Усім доброго дня! Я Дарина з міста Харкова. Я приїхала до Дніпра 31 березня 2022 року. Я прийшла до медіаакадемії, щоб навчитися блогінгу. Я вже створила свій YouTube канал, йому вже півроку, там 1000 підписників, я дуже цьому рада. Я знімаю туди відео про відеоігри. Також я роблю свій фільм, я просто роблю фотки та вставляю текст. І з цього всього виходить фільм, ну, десь на 10 хвилиночок. Ще я займаюся танцями вже дуже довго тут у Дніпрі я теж пішла на танці, а так у своєму місті я займалася балетом десь 3 роки, а до цього займалася просто танцями теж десь 2 чи 3 роки. Я хочу впевнено говорити перед камерою, тому що і зараз, ну, в мене це вже виходить, а коли я була маленька, я мріяла теж створити свій YouTube канал, я дивилася на інших людей, як вони, ну, це вже були дорослі люди, вони там розказували, усякі анбоксинги робили. Я теж хотіла це зробити, але вийшло це в мене тільки зараз. Ну, я вже сама вмію і монтувати відео, і робити класні фотки, теж можу вирізати фігурку та ставити її на якийсь фон. В медіаакадемії мені б хотілося покращити ці навички, знайти нових друзів та весело провести час. Ну, я хочу стати в майбутньому, або я хочу робити свої мультики, або ж я хочу кудись на якийсь спорт піти, або займатися блогінгом, як зараз. Я мрію, щоб закінчилася війна, а коли от на початку війни я приїхала сюди, мені дуже хотілося повернутися додому. Але зараз в мене вже такого бажання нема, тому що я тут знайшла нових друзів.